Онлайн-платформа Prosvita – це платформа для дистанційного та змішаного навчання. Завдяки Prosvita школи можуть організовувати навчальний процес в режимі онлайн. Отже, на платформі присутні чотири типи доступів: доступ вчителя, доступ адміністрації закладу, доступ учнів та доступ батьків. Давайте подивимося, як виглядає платформа для вчителя. Для входу на платформу використовується логін та пароль. Після входу на платформу у вчителя відкривається його електронний журнал, у якому він має можливість виставляти оцінки, обирати типи оцінювання, записувати теми уроків, домашні завдання, а також додатково може почати відеоконференцію у Zoom або розпочати відеоконференцію всередині нашої платформи. Вчитель може передивлятися розклад на платформі. В нього є можливість керування своїм класом та заповнення журналу у формі, затвердженій Міністерством освіти. Також у вчителя є функціонал перевірки домашніх завдань, електронна онлайн-бібліотека, у якій зібрані майже всі підручники, які наразі використовуються в навчальному процесі, тестування всередині платформи та внутрішня соціальна мережа, у якій кожен користувач може обмінюватися повідомленнями або публікувати інформацію на своїй стрічці новин. На відміну від вчителя, у адміністрації закладу трохи ширший функціонал, адже вони можуть керувати списком учнів, викладачами, батьками. Також вони мають доступ до звітів. У нас на платформі зібрані найголовніші звіти. Це звіт по відвідуванню, звіт по активності вчителів, облік навчальних досягнень, що є журналом у форматі, затвердженим Міністерством освіти і науки України, та інші інструменти для керування документообігом. Таким чином виглядає обліковий запис учня. На платформі реалізована унікальна система заохочення учнів до навчального процесу.
За активність на платформі та гарне навчання учень отримує поінти та досвід. Поінти, в свою чергу, учні можуть витрачати на цікаві подарунки всередині платформи. А за кількістю досвіду вони змагаються у таблиці лідерів школи та класу. Таблиця лідерів розділена на лідерів школи, лідерів класу та лідерів класу за тиждень. Але головним інструментом учнів є їх електронний щоденник, у якому зібрана вся найголовніша інформація, така як назва предмету, тема урока, домашнє завдання та оцінки, що учні отримують на уроках. Також зі щоденника вони мають можливість відправити домашнє завдання на перевірку вчителю. Учні також мають доступ до електронної бібліотеки та внутрішньої соціальної мережі. А на перервах учні можуть пограти у розвиваючі ігри, що завантажені на платформу. Обліковий запис батьків майже не відрізняється від облікового запису учнів. В них також є аналогічний щоденник, де батьки можуть передивлятися всю інформацію про навчання їх дітей. Як і всі користувачі платформи, батьки мають доступ до внутрішньої соціальної мережі, де вони мають можливість обмінюватися дописами, коментувати дописи інших та ставити вподобання. Хочемо звернути увагу на те, що в нас доступний мобільний додаток на всі типи пристроїв, за допомогою якого кожен користувач зможе отримувати найсвіжішу інформацію стосовно навчального процесу. Таким чином, учні і батьки будуть отримувати повідомлення про оцінки та відсутність дитини. А вчителі зможуть з легкістю отримувати доступ до платформи з будь-якого місця, навіть за відсутності комп'ютера. Дякуємо вам за увагу!